Всім привіт! Сьогодні у нас у відео таке ліжечко без спинок. Просто матрас лягає, щоб спати в, лю- в любу сторону. Хоч так, хоч сяк, хоч до вікна. Типу так. З'єднання, як я ці робив, вставляю відео, як я це з'єднання поробив. Так, ось це ножка. Зарізав я з цієї сторони, скільки там зайшло, там небагато, десь полукруг пилки, отак десь, що навіть менше десь таку. На торцовці пройшов, щоб легше фрезеру було. Ось це все фрезерую. Ось. Ну от, вифрезеровано. Ось така ножка. От, і воно там то понятно, там легко, ось цим тяжче. І воно виходить у мене. Я зробив, щоб по сантиметру, ну це ще ще обереться. Я тут торцану міліметр, і воно собі підійде. Міліметр ми це оберемо. От, я зробив, ну, типа царга буде тут во стояти. Оце типа перед і зад ліжка. Без пинки зовсім має бути. Доска шістнадцять і ножки шістнадцять. Спочатку планували п'ять сантиметрів робити, щоб типа низеньке було геть. Але кажу, хоча б десять, щоб швабра влізла під ліжко, щоб пилюку якусь протерти. От, ось так я. Ну, це що тяжче робити квадрата цього вибирати. Сучок такий попав, але нічого страшного. Ось. Взяв. Ну, а це, це, бачите, на сантиметр. Навіть чотири і два у нас іде. Де то? Зараз я кутником покажу. У нас іде брусок чотири і два. От. То я сантиметр зробив, щоб весь виступ мені був. І три і два розділив напополам, то то шість міліметрів ось. Де тут? Чик, шість міліметрів. Задовбую, щоб напополам. І щоб мені сантиметр виступало, щоб красиво було там пофрезерувати. Оце прогнав легко, тут видно, да? Води полукруг пішов.
Ну, типу, де пилка брала. А це я додубав стамескою. Торцанув на, на фрезері пилочку поставив. І пішов. Чик. один і шість висота. Ну, якось так. Далі покажу. Так. Ось такі получились передні, задні. Поставились тавро каналу. Поставили. Так, царги такі получилися. Це середній брусок такий він буде стояти. Це наскільки низько ліжко має бути. О. І застил настроганий. Ну і лавочка така. Також туди. Да, робив без зацепів, просто саморезами поскручував, щоб на тих зацепах е, воно собі болтається, рипить, скрипить, а так собі саморезами довгими стягнув, заглушки поставив. Середній брусок, так теж тут я не крутив його, а саморезами доски поприкручував в трьох місцях посередині і по краях. І воно собі буде триматися завдяки досок. Ну, якось так. Тут на пів дерева типу зарізав. Ну, не на пів дерева, там сантиметр робив трошки так, щоб красиво було, щоб воно собі виступало. Ось так. Матрас буде десять сантиметрів виступати ще за, за ці бруски. Тут чотири сантиметри, шість сантиметрів ще матрас зверху буде.